Наступна головоломка. У нас є така рівність 2 додати 6 дорівнює 6. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити 2 сірники, щоб наша рівність була правильна. Це є досить простенька математична задачка, за якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно, логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно. Перемістити два сірники, щоб наша рівність була правильна. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити два сірники, щоб наша рівність була правильна. У цієї задачки є кілька варіантів вирішення. Зараз я покажу вам один із них. Якщо ви знайдете інші, будь ласка, залишайте їх в коментарях. Як вирішується дана задачка? Для цього нам потрібно перемістити ось цей сирник, ось сюди і ось цей сирник ось сюди. Тепер, коли ми перевіримо умову, 3 додати 5 буде 8, 8 дорівнює 8. Наша рівність рівна. Задачку виконано, головоломка вирішена.